FlexoRes. І Юрій Близнак зараз небезпечний момент. І УФАМ Львів сьогодні у такому складі. Вище воріт залягається. Ну, для того, аби якомога швидше вступити до цього матчу, добути три залікові пункти сьогодні УФАМ і з'являється на майданчику. Зараз тому, аби віддати данину шан. Просувається вперед зараз команда УФАМ. На фланзі м'яч. Простріл. Караван все класно читає. Віддає передачу на фланг. Простріл! У сильній формі. Пресингують високо. Простріл. Караван віддає передачу на фланг. Знову ж таки, Караван із м'ячем. Караван! Гарма. Був шанс пропустити кругло у голкіпера команди. І перехоплення від Терлецького. Терлецький пресингує зараз між командами УФАМ та FlexoRes. На фланзі зараз Терлецький. Терлецький простріл. По команді, але передача не дійшла. Контратака Флексоресу. Передача вперед. Береза. Класно скидає за... Не дістався 15-й номер УФАМу до м'яча. Тітунін, передача вперед. Загоруйко. Тітунін класно запресингував зараз. І це гол Тітуніна. Однозначно Тітунін. Небагато було. Атакує зараз УФАМ! І забиває Андрій Терлецький. Відзначає номера Тарас Москвитин, без номера Анатолій Тітунін. П'ятий номер Ігор Береза. Флексоресу голкіпер Дмитро Караван. Під сьомим із FlexoRes. Кому вдасться зробити? Закидання вперед. Так, дуже класно корпусом в цій ситуації Близнак підіграв. Передача на фланг. Пилю! Забиває! Ну тут робочий м'яч. І Сабадаш. Як класно зараз Сабадаш виконує цей свій. Ну і не варто забувати, що медики це дуже і дуже важливо. Терлецький зараз бореться із Москвитиним. Терлецький. Де передача на Загоруйка. Загоруйко пробиває! І Загоруйко забиває.
Навіть FlexoRes. Класно зараз. Як пробиває. Трошки Тітунін. Тилюх, Тітунін. Фаму. Москвитин, закидання вперед. Який... Перехоплення Терлецького. Реактивний Терлецький виходить віч-навіч. Терлецький! Забиває Андрій Терлецький. Пати між п'ятьма польовими. Це 100% зараз рукою, схоже. Одна людина у стінці, ну це, можливо, замало. Ну зараз забиває Караван, як просто це робить. Близнак. Тітунін пробиває і зараз! Ну, до речі, досить непогано виходить впоратися. Загоруйко. Загоруйко, помилка від нього, Васенюк. В цій грі однозначно заключні хвилини матчу це демонструють Караван. Цю трансляцію разом зі мною погодяться. Дякуємо за те, що зробили.